Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Агнче Божий, ти взяв гріхи всіх, візьми з мене тяжкий тягар гріховний, і як милосердний даруй мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не погидуй мною, спаси, не відкинь мене од лиця Твого, здійми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені відпущення гріхів.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Припадаю до Тебе, Ісусе, згрішив, бо очисти мене, здійми з мене важкий тягар гріховний, і як милосердний подай мені сльози зворушення.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не увійди на суд зі мною, несучи мої діяння, досліджуючи слова і викриваючи помисли, а у щедротах спаси мене всесильний, нехтуючи мої провини.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Багатство моє, спасе, змарнував я у блуді, не маю тому плодів благочестивих, то й кличу голодний до Тебе, щедрот усіх, Отче, поспіши мене помилувати.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Вільні й невільні провини мої, явні й таємні, відомі й невідомі, усе Спасителю, як Бог очисти і спаси мене.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Понад усяке буття, Тройце, Тобі поклоняємось, як єдиному Богу, здійми з мене тягар гріхів моїх, і як милосердна подай мені сльози зворушення.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Богородице надії і заступнице усім, хто Тебе прославляє, здійми з мене важкий тягар гріхів моїх, і як владичиця чиста, прийми мене, що каюся.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Убив я мужа собі на рану, а юнака собі на біду, ридаючи голосив так Ламех, а ти, душе, забруднила тіло й осквернила ум, і не тремтиш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Хитрилася б ти, душе, збудувати вежу і поставити твердиню своїм пожаданням, коли б Творець не змішав замисли твої і не скинув додолу хитрування твої.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
О, як наслідував я першого вбивцю Ламеха, бо душу вбив, як мужа, а ум, як юнака, як Каїн убивця вбив я тіло, мов брата, пожадливими бажаннями.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Убитий увесь я та зранений, ось стріли ворожі, що зранили душу і тіло. Ці рани, болячки та струпи є слідами моїх свавільних пристрастей.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Колись Господь післав дощем вогонь, що спалив нестямне беззаконня содомлян, а ти, душе, розпалила вогонь геєнський, і в ньому будеш спалена.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Розумійте й дивіться, я Бог, що допитую серця і пізнаю думки, викриваю вчинки й полю гріхи, але сироту покірного і вбогого захищаю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Безначальне, несотворене Тройце, неподільна одинице, прийми мене, що каюся, що згрішив був мене спаси, бо я Твоє творіння, не відкинь, помилуй і збави мене від кари вогненої.
І нині повсякчас, і на віки віків.
Богомати пречистає владичице, надії для тих, хто до Тебе прибігає, і пристановище для тих, хто в бурі, моли всемилостивого Творця і Твого Сина, Твоїми молитвами і мене помилувати.
Амінь. Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Давній єгиптянці Агарі уподобалась ти, душе моя, бо стала рабою сваволі, і нового Ізмаїла породила свою зухвалість.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Ти знала, душе моя, про ліствицю Якова, що з'явилася від землі до неба, чому ж немає сходження твердого і благочестивого?
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Священника Божого, царя самотнього, Христову подобу наслідуй душе, твоїм життям у світі посеред людей.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не зробися стовпом соляним душе, коли назад повернешся, бійся прикладу содомлян і рятуйся високо в горі.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Навернися і плач у стогонах окаянна душе, доки не добіжить кінця життя веселість, доки Господь не зачинив двері світлиці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Єство безначальне, Тройця проста, несотворена, славима у трьох особах, спаси всіх, хто з вірою прибігає під Твою владу.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Безмужня Богородице, Ти народила у часі Сина, що від Отця позачасового. О дивне є чудо, зостаючись дівою, від грудей годуєш.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Короткий час життя мого переповнений хворобами та лукавством, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб чужинцеві не був я за здобич і поживу, ти сам мене спасе, помилуй.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Даремна і пуста високомовність моя, і серцем я безсоромний, та разом з фарисеєм не осуди мене, подай мені смирення митареве, і до нього причисли мене, єдиний щедрий та праведний судде.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Знаю, милосердний, що згрішив я, осквернивши посудину моєї плоті, та прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Душу мою осквернивши пристрастями, став я милосердний, сам собі ідолом.
але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Помилуй мене, Боже, помилуй мене.
Не послухав я Твого голосу, і на писання Твоє законодавче не зважав, але прийми мене в покаянні і призови до розуміння, щоб не став я за здобич та поживу чужинцеві, ти сам, Спасителю, наді мною змилосердися.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові.
Нероздільне сутністю, незлитне в особах триєдине Божество, як єдиноцарственне і співпрестольне прославляю, співаю тобі пісню величну, що в небі триславно лунає.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Народжуєш і водночас лишаєшся дівою, зберігаючи єство своє непорочним, бо народжений оновлює закони природи, і лоно дівиці народжує. Коли Бог бажає, підкоряється порядок природи, бо Він творить, як хоче.